Кажуть, у кожній школі є одна дитина, яку ніхто не бачить по-справжньому, ні вчителі, ні однокласники, ні навіть перехожі на вулиці. Такою була Лія. Тиха, худенька, з великими очима, які завжди ніби чекали біди. Вона ходила в стару школу на околиці міста. Школу, де стіни взимку мерзли, а в коридорах лампочки постійно блимали, так, наче сама будівля була живою і спостерігала за кожним. Лію ніхто не любив. Дехто казав, що вона дивна. Дехто, що вона не така, бо не розмовляє багато. А троє старших дівчат, Аліна, Віка й Марго, знайшли собі нову гру – знущатись над нею. Спочатку все було невинно, ховали її зошити, підкладали сміття в рюкзак. Потім дійшло до жорсткішого, зачиняли її в підвалі школи, де пахло сирістю і стояв старий рояль із зламаними клавішами. Але найбільше Лія боялась вечорів. Бо кожного вечора їй писали з фейкових акаунтів. Ми знаємо, де ти живеш. Завтра буде гірше. Ти нікому не потрібна. Вона ховала телефон під подушку, але повідомлення все одно приходили, навіть коли телефон був вимкнений. Одного дня після уроків Аліна штовхнула її так сильно, що Лія впала і розбила коліно об бетон. Дівчата сміялися, але в цей момент Лія вперше щось відповіла. Вона піднялася, поглянула прямо в очі кожній із них і дуже тихо сказала: «Ви цього більше не зробите». Її голос був дивно спокійний, аж надто спокійний. Тієї ж ночі всім трьом дівчатам приснився один і той самий сон. Темний коридор школи. Холод. Блимання лампи. І Лія стоїть в кінці коридору, але вже не така. Обличчя бліде, майже прозоре. Очі чорні. І шепіт. Ви цього більше не зробите. На ранок Аліна прокинулась із синцями на зап'ястях. Віка зі слідами подряпин на спині. Марго з вирваною прядкою волосся в руці. Вони звинуватили Лію, але вона навіть не підняла погляд. Бо вона вчора ввечері зникла. Ніхто її більше не бачив. Кажуть, вона пішла сама. Кажуть, вона втекла. Кажуть, вона померла. Але в школі з того часу ночами чути її кроки. У підвалі іноді сама грає одна нота на тому старому роялі. А якщо хтось намагається когось образити, у нього вночі з'являються ті самі синці, подряпини і жахливий сон з темним коридором. Кажуть, Лія повертається тільки до тих, хто здатен завдати болю іншим.
І шепоче їм у вухо те саме. Ви цього більше не зробите. Ніколи. Після зникнення Лії школа наче змінилася. Спершу дрібниці, двері самі зачинялися, в туалетах миготіли лампи, у коридорах наче хтось стояв позаду, але коли озираєшся – нікого. Але найстрашніше почалось із Марго. Вона сиділа на уроці, коли раптом почула тихе постукування по парті. Тричі. Вона озирнулась, ніхто не стукав. Через хвилину знову. Тук-тук-тук. Цього разу звук ішов з-під парти. Марго опустила очі і побачила там маленьку записку, якої секунду назад точно не було. На ній було написано чорним ледь кривим почерком. Пам'ятаєш підвал? У дівчини затремтіли руки. Підвал був тим місцем, де вони з Аліною та Вікою зачиняли Лію для жарту. Марго підняла голову, і в класі на мить зникли всі звуки. Наче хтось вимкнув світ. Вона бачила, як вчитель щось говорить, але не чула нічого. У вікні відбивалося щось чорне, витягнуте як постать. Марго вскрикнула і вибігла з класу. А Віка? Наступного дня вона не прийшла до школи. Її мама казала, що дочка всю ніч кричала, що вона стоїть біля шафи і вона хоче забрати мене. На її руках були довгі, глибокі подряпини, ніби хтось тримав її дуже сильно. Віка казала, що Лія сиділа поруч із її ліжком до ранку. Просто сиділа і дивилась своїми чорними очима. Ніби чекала, коли Віка перестане дихати. Аліна вирішила зробити найгірше – піти до підвалу. Вона думала, що це якась гра, пранк, хтось еместеється. Тому взяла ліхтарик і після уроків тихо прослизнула до підвалу. Коли вона відкрила важкі двері, всередині було тихо. Але запах. Той самий, старий, сирий запах страху, який Лія колись відчувала щодня. Аліна увімкнула ліхтарик. Промінь світла хитнувся по старому роялю. По трубах. По темним кутам. І раптом щось пробігло повз неї. Швидко. Низько. Немов тінь. Аліна впала назад, а ліхтарик викотився вперед і зупинився біля роялю. Світло вдарило на клавіші. І одна клавіша дуже повільно. Сама по собі. Натиснулась. Пролунав звук. Довгий. Холодний. За її спиною почувся шепіт. Я тут. Аліна застигла. Вона не могла обернутися.
Вона знала, хто це. Та коли зібрала сили і повернулась, за її спиною стояла маленька фігура. Худа. Зі сплутаним волоссям. З чорними проваленими очима. Лія. Але не та, якою вона була. Це була тінь, що виросла з її болю. Лія нахилила голову і прошепотіла. Ти пам'ятаєш, як я просила вас зупинитись? Ви сміялись. Тепер моя черга. Підвал наповнився звуками. Постукування, шепоту, плачу, ніби сотні голосів. І двері за Аліною грюкнули самі. На ранок її знайшли. Живою, але вона ні з ким не говорила. Вона тільки повторювала. Вона не пішла, вона тут. І з того дня в школі почали зникати інші діти. Ті, які теж були жорстокими. А ті, хто був добрим, помічав у коридорах інше. Щось маленьке, тихе, тінь, яка мовчки йшла поруч. Але ніколи не чіпала їх. Кажуть, Лія тепер захищає тих, кого ображають. Але якщо ти знущаєшся над іншими, то вночі, у темряві, ти почуєш. Тук-тук-тук. Я прийшла. Після випадку з Аліною школа стала іншою. Учні перестали сміятися в коридорах, ніхто не бігав на перервах, ніхто нікого не штовхав. Наче всі чекали чогось. Бо Лія іноді з'являлася. Не кожен це бачив, тільки ті, хто був на межі страху. Кажуть, вона ходила тихо. Без тіні. Без кроків. Але коли вона заявлялась, повітря ставало настільки холодним, що на вікнах виступала паморозь. Одного дня зник вчитель. Саме той, що завжди відвертався, коли знущалися над Лією. Ніхто його більше не бачив, ні в школі, ні вдома. Ключі, телефон, портфель – все залишилось на столі. А на дошці була написана фраза тим самим нерівним почерком, що й записка Марго. Хто мовчить, винен. Після цього директор викликав поліцію. Але вони нічого не знайшли, ні людей, ні слідів. Лише холод по кутках і клацання старих труб, яке дуже нагадувало тихий сміх. Марго більше не витримала. Вона сказала, що знає, як повернути Лію назад. Що знає місце, де вона розірвалася між світом живих і мертвих. Усі пам'ятали той коридор у старому крилі, який вже давно закрили. Коридор, де колись вперше над Лією сильно знущались, і де вона плакала так довго, що навіть вчитель не посмів підійти. Коридор, де чути постійний тихий звук, ніби хтось дряпає стіну зсередини.
Марго взяла свічку, фотографію Лії та маленький дзвіночок, який колись був на її рюкзаку. Вона стояла перед заколоченими дверима і сказала: «Я хочу попросити вибачення, якщо ти мене чуєш, якщо ти ще тут». І тоді двері самі відкрилися. Плавно. Без скрипу. Наче їх хтось тримав з іншого боку. Коридор був темний. Занадто темний. Навіть світло свічки ковтало щось невидиме. Марго зробила один крок, другий. Дзвіночок на фото тихо задзвенів сам по собі. І вона побачила її. Лію. Але це була не просто тінь, це була щілина, розрив у повітрі, і з нього стирчали руки. Маленькі, худі, сині від холоду. Очі Лії світилися зсередини темним світлом. У куточках губ була посмішка, не людська, а надто широка, надто глибока. «Ти шкодуєш?» – спитала Лія. Голос лунав ніби з багатьох глоток одночасно. Марго заплакала. «Так. Ліє, прости, будь ласка». Лія нахилилась набік. Наче роздивлялась її емоції. І потім сказала: «Запізно. Горло плаче пізніше, ніж рана болить». Темрява з коридору потягнулась до Марго, як дим, але з пальцями. Марго кричала, але звук наче гаснув у повітрі. Коли її знайшли, вона сиділа посеред коридору, жива, але ніби порожня. В очах не було світла. Вона тільки повторювала. Вона забрала те, що я віддала їй. Що саме, ніхто не зрозумів. І тоді школа нарешті усвідомила правду. Лія не просто привид. Не просто тінь. Не просто мертва дитина. Вона стала чимось більшим. Чимось, що чує біль слабких і карає тих, хто робить зло. Чимось, що не має тіла, але має силу всіх своїх зламаних почуттів. Лія стала стражем болі. І вона не піде, поки в школі є хоч одна дитина, яка страждає. І тепер кожен учень знає. Якщо ти хоч раз змусиш когось плакати, вночі ти почуєш тихий звук. Дзвін, дзвін, дзвін. І хтось прошепче тобі у темряві. Я повернулась за тобою.